Всім привіт! Зараз пізно ввечері в конюшні. Зніму коротеньке відео по харчуванню, по утриманню своїх коней. Так, що у нас? Яблуки закінчились. Їмо трошки картошки і сіно, да? На вечір. Мартуся, картошечка пойдет. Сама така миленька. Аїша, ти не дуже картошку, да? Картошку не дуже хочеш. О, прическа, да? Ну нічого, зараз десь за місяць ці репехи перегниють, втратять свою структуру і самі обсипляться, повипадають, а потім вже розчешемося, да? Сінце потихеньку поїдаємо. Вже додають, холодає сіна, їдять за ніч. Конкретно. Можна, мабуть, два тюка давати. Два тюка по 15 кілограм, і вони з'їдять. Тобто 30 кілограм на трьох, по 10 кілограм за ніч з'їдять. І по 10 за день з'їдять. 20 кілограмів на сутки. Тюк 15 кілограмів мені 50 гривень обходиться. Тобто 100 гривень за ніч з'їдають і 100 гривень за день. 200 гривень за сутки з'їдають. За місяць 6 тисяч на сіно з'їдають. Це починаючи ось до з листопада, я вже бачу. І так буде по квітень. І 8 тисяч працівник, 14 тисяч в місяць для мене, плюс морквинка, там ще щось. Та й буде 15 тисяч в місяць. Три коня мені обходяться.
Ось так мій дорогий сусід оре мені цілину під овес. Весною будемо сіяти. Тут коні паслися через дорогу від мене. Все повипасали. Електропастух мій. І тут десь гектарчик буде вівса на наступний рік. З підсівом трави, щоб знову було оновимо пасовище. Зберемо овес, а травичка піде. Травосуміш. Посіє сусід теж мені сівалкою. Засипав гноєм. І попіл трошки під низ засипав, бабу взяв мішок попілу, розсипав під низ. Ну а тут наша горчичка. Я думаю, вистачить цього гною. Аби ще небагато. Але він глибоко оре, то заоре. Кішмиш Юпітер. О, будеш тут помідори садить, дивин. Яка красота. Будеш тут уже, в тебе буде розкош, помідори. Ви думаєте, ввечері я працюю біля коників, а біля мене працюють отакі мої помічники. Дивіться, які гарнюнькі. Два котика біленьких і киця. Чорненька, як мама. Кц-кц-кц. Хорош, хорош. Хорош. А ну, давай тебе поглажу. Ось такий ти. Такий біленький красавчик. Це вони так мені допомагають. І цей мені допомагає. Дивіться, який гарнюнька. Це дівчинка чорненька. А ну подивись сюди, подивись. Подивись, подивись в камеру. А? Подивись. Ух ти яка. Яка спритна. Яка спритна. Ох. В кота реакція, дивіться. Це біля конюшні. Помічники.
Мама їхня за мною завжди ходила. А це вони вже за мною ходять. Навчилися, да? І що цікаво, у малих вночі на світло зелені очі, а у мами якісь такі жовті відбиваються. Не знаю чому. Але мама у них така ух, мишей ловить, то їх навчить. Да, китюнька. Їх ти. Молодець. За возом ховайся. Іди, іди до мене, іди. Іди до мене, іди. <laughs> Це самий лякливий такий один. Ну нічого.